Посвідчення так само, як і посвідчення заповіту нотаріусом за межами нотаріального округу. Тобто так само тривалий час була практика, і ви бачите, тут справа розглядалась Великою Палатою. Велика Палата відступила від висновків Верховного суду України, по суті, по, які узгоджуються з озвученим мною щодо попередніх позицій, що такі формальні порушення, ми, суд вважає їх формальними, не можуть бути підставою недійсності заповіту, як в цій справі посвідчення заповіту нотаріусом за межами нотаріального округу.
Ще один момент, який стосується змін, це відома постанова номер сто шістдесят чотири, деякі питання діяльності нотаріату. І тут, е, в умовах воєнного стану, і тут з'явилося правило е, про те, що е, є певні обмеження, які можуть учиняти щодо нотаріальних дій е, особи, які є громадянами е, Росії, але доповнена така можливість посвідчення правочину щодо відчуження акцій часток паїв у статутному капіталі, е, які засвідчують участь юридичній особі е, за наявності рішення про погодження такого відчуження. Тобто тут, ну, знову ж таки, якби розширено це питання можливості таке відчуження здійснювати і можливості такі от вчиняти правочини, в тому числі нотаріально. Хоча, як ми знаємо, такі правочини обов'язкової нотаріальної форми не потребують.
Ну і оце ж е, та, те питання, яке вчора в нас виникло, Олег Петрович вже про нього говорив, предметом заповіту є майнові права за договором інвестування житла. Чи може бути успадкована за таким заповітом квартира, яка на час смерті належала заповідачеві? І тут от питання. Цивільний кодекс нас встановлює чітке, да, дванадцять тридцять два, можливість спадкування, визначає такий об'єкт спадкування, який входить до складу спадщини, це саме обов'язки за договором купівлі-продажу неподільного об'єкта, майнового об'єкту будівництва і таке інше. І такий же ж об'єкт визначається законом про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені у майбутньому, бо спадкується саме об'єкт незавершеного будівництва, майбутній об'єкт будівництва, спеціальне право, якщо таке право зареєстроване. І якщо заповідач звертається на стадію, коли в нього зареєстровано тільки спеціальне майнове право, але ми ж розуміємо, що мало ймовірність, що ця людина завтра помре, да, і цей об'єкт залишиться саме в такому вигляді. Ймовірно ж все ж таки, що буде виконаний цей договір, і людина отримає право власності вже на безпосередню нерухомість, да, або квартиру, або на житлове якесь приміщення.